Вітаю, друзі! Наш сьогоднішній гайд буде присвячений завоюванням та військовій справі у Europa Universalis 5. І найперше, з чого хочеться почати, це те, що зазвичай викликає у більшості гравців найбільше нерозуміння. Як, власне, проходить бій у грі. Найперше, що ви можете побачити, у нас наразі проходить бій з Туровом. Весь наш фронт розділений на 4 секції. Це лівий фланг, центр, правий фланг та резерви. Наші підрозділи резерву, вони будуть поповнювати фронтові лінії в залежності від того, який з фронтів буде більш слабкий. Тобто, якщо якомусь з фронтів буде нанесено більше шкоди, підрозділи з резерву будуть намагатись переміститися саме на цей фланг для того, щоб його підсилити. Найперше, що відбувається у бою, це 5-годинна фаза бомбардування. Тобто, якщо у вас або у суперника наявна артилерія, цих 5 годин вони будуть наносити шкоду ворогу, поки що не сходячись у бою. Після закінчення фази бомбардування всі наші лінії сходяться в прямому бою. У цей момент, для того, щоб розрахувати, яка шкода буде нанесена супернику та вам, враховуються всі наші модифікатори армії, всі бонуси, характеристики підрозділів, а також враховується кидок кубиків. Все це додається, розраховується і саме так визначається, яка саме шкода буде нанесена армії. Якщо одна з секцій фронту впаде, як в нашому випадку, наприклад, правий фланг ворожої армії, лівий відносно нас, тоді наш фланг може зайти в фланг супернику і нанести йому набагато більше шкоди. Секція флангу може впасти після того, як тут закінчуються всі люди у ворожих підрозділах, коли закінчується повністю мораль і вони починають тікати. Повністю бій закінчується, коли або армії наказують відступити, або повністю закінчуються люди в армії, або ж в них повністю падає мораль і вони починають тікати самостійно. Якщо перемогла армія, яка знаходиться на ворожій території, вона спробує окупувати цю локацію. Якщо ж перемагає армія, яка знаходиться в обороні на своїй території, як наша в даному випадку, після закінчення бою вона може продовжувати рух за своїми задачами. Результати боїв, окупація локацій та ряд інших факторів формує наш військовий рахунок. Завдяки цьому військовому рахунку ви можете вимагати деякі умови після закінчення війни, тобто для заключення мирного договору. В залежності від ваших військових успіхів, цей рахунок буде більший або менший, і ви можете вимагати так само більше або менше умов для себе. В ідеалі, для того, щоб перемагати в ось таких боях, вам потрібно назбирати якомога більше бонусів для вашої армії, вам потрібно мати сильнішого генерала, чим у суперника, та маневрувати, щоб використовувати особливості локацій собі ж на користь. Цікавий момент: мінуси від локації йдуть виключно атакуючій стороні.
Після того, як ми розібралися, в принципі, як працює бій загалом, варто перейти до військ, які ми можемо наймати. На початку гри основні війська, які в нас доступні, це наші левіси або ж ополчення. Це ополчення наймається з доступних класів населення у нашій країні. Якщо ми подивимося на загальну кількість ополчення, ми можемо побачити, що більшість цих підрозділів наймаються з звичайних селян, трошки з містян. У нас вже є солдати, з них теж набирається ополчення, але можуть бути також бійці із знатних родів. Також можуть бути з кліриків, але наразі в Києві вони в нас не представлені. Що формує цей розподіл військ, який залежить від класів? Власне, це формується від вашого співвідношення класів. Як бачите, в нашому випадку найбільшу кількість населення складають саме селяни, працівники, трошки більше вже містяни, але знать в нас складає всього лише 0,32% населення нашої країни. Тому в цьому співвідношенні знатних військ в нас буде набагато менше. Хоча це будуть уже броньовані лицарі, і вони будуть набагато ефективніші за звичайну піхоту, яка доступна за селян. Окрім того, з яких класів формуються ці ополчення, важливо розуміти, що після того, як ви їх мобілізуєте, ці люди, як населення, вони просто йдуть з вашої локації, перестають виконувати роботу, якою вони займалися до цього. І в разі, якщо вони загинуть на війні, вони не повернуться в вашу локацію, звідки вони були призвані, і це зменшить кількість населення в цій локації. Тобто, якщо ми призвемо з Києва 16 тисяч населення, більшість з яких це будуть селяни, і вся ця армія буде повністю розбита, наше населення в локації зменшиться на 16 тисяч людей. Як формується кількість ополчення, яке ми можемо мобілізувати? Якщо ми наведемо на ось цю цифру, ми побачимо, що базова цифра – це 2% від нашого населення, які будуть призвані в піхоту. Також можуть бути прийняті привілеї, які змінюють цю цифру. Не для всіх класів цей відсоток буде однаковий. Якщо ми подивимося вже на нашу знать, ми побачимо, що від них мобілізується базово 10% населення. Окрім ополчення, ми також можемо пізніше наймати нашу регулярну армію та найманців. Найманці фактично це та ж сама регулярна армія, але вона буде набагато дорожча, але в неї буде плюс, вона не буде споживати ваші людські резерви. Отже, тепер до нашої професійної армії, яка відкривається у вас з часом гри. Тут ми можемо найняти один з чотирьох типів підрозділів. Це може бути піхота, це може бути кіннота, артилерія, а також постачання. Кожного з цих видів є ще додатково підвиди. Тут в нас є звичайна піхота, тут вже в нас є більш важка піхота, так само поділяється кіннота на броньовану важку та на легшу. Ось легша наша лансери. І так само у нас є розподіл по постачанню.
В всіх цих підрозділах відрізняється, по-перше, кількість бійців у підрозділі. Як бачите, тут в нас вже 100 бійців є, далі в нас вже по 400 бійців. В кінноті слабші підрозділи мають 50 бійців, далі 200 бійців і так далі з усіма типами військ. Окрім цього, у них також відрізняються характеристики. То наші футмени мають, наприклад, бонус мінус 5% до шкоди, яка їм наноситься. Натомість у наших лучників є плюс 5 до ініціативи, але плюс 20 до шкоди їхній моралі, це якщо вони будуть сидіти в запасі і будуть бачити, як гинуть їхні побратими, а також мінус 10% до нанесеного урону. Окрім цього, відрізняється їхня ціна. І ціна формується в даному випадку не лише від вартості самого підрозділу, але й від того спорядження, яке має бути їм закуплено. Тобто, формуючи ціни на ринку, ви можете здешевлювати або здорожчувати вартість ваших підрозділів за рахунок ціни на спорядження. До прикладу, для нашої піхоти важливо, щоб була зброя, шкіра та інструмент. Якщо ми подивимось на нашу кінноту, для них вже, окрім зброї та шкіри, має бути ще додатково одяг та наявність коней на ринку. Все це буде формувати ціну ваших підрозділів. Якщо ми подивимося на характеристики наших підрозділів постачання, ви можете побачити, що в них є показник їжі, яку вони можуть перевозити, та споживання їжі ними самими. Показник їхнього перевезення їжі набагато вищий, тобто вони можуть допомогти нам завести нашу армію набагато далі від наших територій, щоб вона не починала голодувати. Натомість усі інші підрозділи мають ці показники рівні. Тобто наша армія може нести з собою рівно стільки їжі, скільки вона сама споживає. Якщо ви будете будувати ось такі підрозділи постачання, це дозволить вам проходити набагато далі та завойовувати набагато більше територій без шкоди для ваших армій. Якщо ми подивимося детальніше на характеристики наших підрозділів, ви можете звернути увагу на ось ці цифри. Це їхній показник шкоди в бою, який буде розраховуватися як базовий, до нього будуть додаватися всі модифікатори. Цей показник – це їхня швидкість у бою. Швидкість у бою впливає на те, як швидко підрозділи з резерву будуть переходити на передню лінію. Якщо ми подивимось на цей показник у кінноти, побачимо, що в них швидкість переміщення в бою – це 5 показників уже. Тобто, якщо вони будуть знаходитися в резерві в нас і буде потреба перейти на передню лінію, вони це зроблять набагато швидше, ніж піхота, яка буде стояти у резерві.
Окрім цього, в кожного з підрозділів є додаткові бонуси. Наприклад, в піхоти це мінус 5% до шкоди, яку вони отримують. Тобто піхота — це буде дуже гарний вибір для передньої лінії на фронті. Натомість у наших лучників, як я вже й казав, у них ця шкода на 20% більша, яку вони отримають, та наносять на 10% менше шкоди супернику. Натомість в них вищий показник ініціативи. Ініціатива показує, як швидко підрозділ, коли підійде до передньої лінії, вступить в бій на заміну тим товаришам, які вже загинули, а не буде чекати, поки звільниться більше місця. Місце, яке займає підрозділ в бою, це ось наш frontage. Тобто для більшості підрозділів він є показником 1, але можуть бути зміни більші і менші. Тобто на базі цих характеристик наших підрозділів ми можемо зробити такий висновок. Наша піхота, яка витримує більше ушкоджень, буде кращим вибором для передньої лінії на фронті нашої армії. Наші лучники та кінота, які мають більшу ініціативу та швидкість у бою, будуть гарним вибором для того, щоб бути у резерві і за потреби підходити на передню лінію і прикривати фронт нашої армії. Окрім того, варто звернути увагу на наше загальне вікно армії і бонуси, які тут є. По-перше, це бонуси до кожного з наших видів військ, бонус для піхоти, для кавалерії, для артилерії та для нашого постачання. Військова тактика. Цей показник відповідає за те, наскільки менше будуть отримувати ушкодження ваші війська в бою. Levy Combat Efficiency – це показує, наскільки ефективні будуть наші ополченці. Це все формується привілеями та законами в нашій країні. Дисципліна – це фактор, який впливає одночасно і на нанесену шкоду ворогу, і на отриману шкоду від нього. Тобто він працює в обидві сторони. Він дозволяє вам більше наносити шкоди та менше отримувати. Мораль армії показує, як довго ваша армія буде битися до того моменту, як вона розвернеться та почне тікати. Армійський досвід – це загальний показник, який формується від тої кількості битв, яку ви проводите, і він також збільшує ту шкоду, яку наносить ваша армія у бою. Окрім цього, є ще загальний показник армійських традицій. Він дає вам додаткові бонуси, такі як бонус до моралі вашої армії, бонус до здатності до облоги, він дає вам також бонус до вашої великої сили, тобто наскільки велика ваша країна, ось цей показник, це формується також і від цього в тому числі. А також змінює наші соціальні значення в сторону землі щомісяця. Якщо переглянути нашу вкладку флоту, тут приблизно такі ж самі показники. Додаткові бонуси до сили наших галер, легких кораблів, важких кораблів, транспорту. Точно те ж саме. Досвід нашого флоту, мораль нашого флоту, шкода нашого флоту, наскільки ми збільшуємо нашу шкоду та зменшуємо отриману нами шкоду, та Naval Range. Це та дистанція, на якій наш флот може ефективно проводити якісь дії від наших берегів і не отримувати від цього додаткової шкоди, що вони дуже далеко відрізані від постачання.
Вікно інформації нашої армії також має деякі важливі моменти. По-перше, це вартість утримання нашої армії. Вона формується від вартості утримання кожного з підрозділів у цій армії. Як бачите, ця вартість формується від цін на товари, які потрібні для цих підрозділів. В нашому випадку для піхоти потрібна шкіра, зброя. Якщо ви знизите ціну на ці товари на вашому ринку, відповідно вартість утримання даних підрозділів стане нижчою і вартість утримання армії також знизиться. Окрім цього, ви бачите тут показники наших ліній фронту, тобто наших флангів. У нас зараз на лівому фланзі знаходиться 2 підрозділи, посередині 6 підрозділів і справа 28 підрозділів. Як я вже говорив раніше, баланс на лініях фронту дуже важливий. Якщо ворог прорве наш фланг, він зайде у фланг центральній лінії і нанесе їм набагато більше шкоди. Ми можемо програти бій цією армією чисто через те, що у нас неправильно збалансовані фланги. Для того, щоб це виправити, ви можете перейти на вкладку Формації і або перемістити вручну підрозділи, які вам потрібні і куди потрібно, або ж повернутися на основну вкладку і натиснути кнопку «Збалансувати юніт». В такому разі АІ сам балансує і виставляє потрібну кількість військ на наших флангах. Окрім того, тут є ще ряд цікавих кнопок, про які варто знати. По-перше, це вага нашого юніту. То ось ця цифра – це показник його ваги, скільки він буде отримувати постачання для того, щоб виживати в провінції, в якій він знаходиться. Якщо ми натиснемо на цю кнопку, відкриється режим карти з постачанням, де ви бачите, зеленим виділені це ті локації, які можуть ефективно постачати дану армію їжею. Червоним – це ті локації, в яких виробництво їжі менше, ніж вага нашого юніту. Тобто в цих локаціях краще нашу армію не розміщувати, тому що вона може почати голодувати. Тут варто знати ще декілька цікавих кнопок. По-перше, апгрейд нашої армії. Якщо ви підете далі по ваших технологіях і матимете можливість формувати більш ефективні підрозділи нові, цією кнопкою ви можете всю вашу армію одночасно проапгрейдити до більш новітніх підрозділів. Ця кнопка дає можливість нам нашу армію зробити доступною для найму іншими країнами. То в мирний час ви можете це зробити і будете таким чином заробляти кошти для вашої країни і зменшити утримання вашої армії для свого бюджету. Кнопка Recruit to Army дозволяє нам одразу ж обрати підрозділи, які нам потрібно. Якщо ми натиснемо на їхнє формування і визначимо локації, де вони будуть будуватись, після того, як ці підрозділи сформуються, вони автоматично приєднаються до нашої основної армії.
Окрім того, тут є кнопка повного відступу. Якщо ви її натиснете в бою, ваша армія відступить, але втратить 50% ваших бійців. Іноді це може бути корисно для того, щоб зберегти хоч якісь залишки вашого війська у бою, коли ви явно програєте і ваша армія може бути знищена повністю. Також тут є кнопка випаленої землі. Як ви знаєте ще з Europa Universalis 4, певно, ця кнопка означає повністю знищити всі запаси їжі в локації, в якій знаходиться армія. Це може бути корисно, якщо ви знаходитесь на чужій землі і не хочете, щоб інші армії, які прийдуть на цю територію, отримували якесь постачання для себе. Також у мирний час буде доступна кнопка Drill Army, тобто муштра. Якщо ви будете в мирний час муштрувати вашу армію, це збільшить її вартість утримання, але буде давати вам щомісячний приріст до вашого досвіду армії. Це може бути корисно, якщо ви готуєтесь до війни і хочете збільшити ефективність ваших військ. Дуже важлива кнопка, яка з'явилась у Europa Universalis 5 і якої не було в Europa Universalis 4, це об'єктиви вашої армії, тобто її цілі. Обравши для вашої армії якусь з цілей, наприклад, килимова облога, ви можете дати задачу вашій армії, щоб вони просто проводили облоги чужих територій, при тому розпорошуючись на більш мілкі армії, щоб максимально швидко захопити території. І АІ буде робити це автоматично. То в нашому випадку, якщо ми зараз поставимо цю функцію, ми обираємо територію, на якій це має проводитись, наприклад, Black Ruthenia. Оберемо всю її і запускаємо. Так, ми виграли бій. Наша армія одразу починає рухатись на ці території для того, щоб проводити її облогу. Тут вони розпорошаться і просто підуть масово захоплювати території. І останній момент, про який потрібно тут ще розказати, це характеристики нашого генерала. Якщо ви думаєте, що для генерала важливі тільки військові навички, це зовсім не так. Його адміністративні та дипломатичні навички також дають важливі бонуси для його армії. У нашого генерала можуть бути ще деякі особливості. В нашому випадку це надихаючий лідер, який дає плюс 2% до відновлення морального духу нашої армії. Ці особливості можуть бути як позитивні, так і негативні. Коли ви починаєте облогу, з'являється ось такий індикатор, який показує шанс, з яким фортеця впаде наприкінці періоду цієї фази. Стандартна фаза, коли кидаються кубики, це 30 днів, але воно може бути змінено завдяки різним факторам. Наприклад, культурний вплив, наші соціальні значення, наші армійські традиції, освіченість солдатів, генеральські адміністративні особливості, здібності, тобто багато різних факторів.
Наприкінці кожного з цих періодів кидаються кубики, до яких додаються ось ці модифікатори. Ось результат нашого минулого кидка кубику та наші модифікатори. Тобто накопичувальні плюс 2 за те, що ми вже кілька місяців окупуємо цю територію, мінус 2 за фортифікації ворога тут, плюс 6 за наявність в нас артилерії та плюс 1 за пробиті стіни в форті. Наприкінці кожної фази буде кидатись кубик, який викидає нам показник від 1 до 14 та додається наш модифікатор плюс 7. В результатах цього кубику ми побачимо ось тут перелік, що може статися. Може бути, гарнізон втратить 2% своєї сили, що будуть пошкоджені їхні запаси, може втратити 3% сили, 5% сили, 10% сили або ж повністю здатись. Шанс на це 14%. Для такого показника має випасти на кубиках 13 або 14 плюс наш модифікатор. Якщо ми будемо проводити нашу облогу кілька місяців, ми можемо побачити, що ось ці показники з часом збільшуються. Тобто накопичувальна облога, збільшується кількість пробитих стін фортеці, і відповідно наш показник для того, щоб фортеця здалась, також збільшується. Вже діапазон від 20 до 24 і додається модифікатор аж плюс 10. Тобто нас влаштовує вже кидок кубиків від 10 до 14. У боях між арміями також важливий показник місцевості, на якій ви воюєте. Як бачите, в бою є модифікатор до кубиків, в нашому випадку він дає нам мінус 1. Це за те, що ми перетнули річку. На інших локаціях можуть бути також додаткові мінуси за гористу місцевість, за рельєф, за рослинність, яка тут знаходиться, за ліси, а також ще деякі бонуси. Для того, щоб вам було зручніше, ви можете обрати тактичний вид карти і можемо тут побачити яскраво-зелені локації – це ті, які не дають ніяких штрафів до наших боїв на цих локаціях. Зелені дають нам плюс 1 до штрафу, жовті дають вже плюс 2 до штрафу для тих, хто нападає, і зелені дають нам аж плюс 3 до штрафу нападника. Важливо розуміти, що цей бонус до штрафу отримує той, хто нападає. Нападаючим завжди буде рахуватися той, хто знаходиться на чужій території. Тобто, якщо ми воюємо зараз на території Литви, але ми напали на їхню армію, ми є атакуючими. Навіть якби ми знаходились на цій території і просто намагались її окупувати, і на нас напала армія Литви, все рівно наша армія вважалась би атакуючою стороною. Тобто той, хто знаходиться на чужій території, буде атакуючим і буде отримувати ось ці штрафи від місцевості. Для того, щоб ефективно будувати вашу тактику бою та стратегію війни загалом, ви можете використовувати цю карту для того, щоб вибирати локації, в яких варто вести бої. Тобто для того, щоб ефективно окупувати території і битись з чужими арміями, найкраще буде битись на ось цих яскраво-зелених локаціях, так як вони не будуть давати вам штраф, і ваша армія буде тут набагато ефективнішою, ніж в жовтих, червоних та зелених локаціях.
Для того, щоб закінчити війну та запропонувати мирну угоду, на нашому вікні військового рахунку потрібно натиснути ось цю кнопочку «Запросити мир» і обрати ті умови, які нам потрібні. Наш рахунок, в принципі, досить високий, дозволяє нам диктувати умови. Тут ви можете як обирати території, які собі забрати, ви можете попросити суперника чи його васалів, щоб вони стали вашими васалами, ви можете змусити їх зруйнувати форти на їхній території і навіть запросити в них доступ до їжі, військовий доступ, тобто багато різних можливостей. Головне в цьому всьому, якщо ви запитаєте в них більше умов, ніж у вас є військовий рахунок, вони вам, скоріш за все, відмовлять. Також, говорячи про нашу військову справу, потрібно сказати так само і про флот. Флот наш, в принципі, так само як і військо, має 4 типи підрозділів кораблів, які ми можемо наймати. Це можуть бути галери, які будуть більш ефективні в внутрішніх морях або на узбережжях і будуть дуже сильно страждати від виснаження в відкритому морі та океані. Це можуть бути транспортні кораблі, які призначені виключно для перевезення армії, продуктів і, в принципі, в бою вони не дуже корисні. Також можуть бути легкі кораблі, які більш придатні для економічних дій, таких як піратство або ж полювання на піратів. А також великі важкі військові кораблі, які на пізніх етапах будуть складати основу більшості вашого флоту, якщо ви вирішите панувати на морі. Ну і якщо вже мова зайшла за флот та експансію, або ж завоювання нових територій, варто розказати кілька слів і про колонізацію. Колонізувати та досліджувати нові регіони ви можете з самого початку гри на вкладці геополітики. Ось тут ви можете обрати будь-який регіон, який цікавить вас для дослідження. Наприклад, у нас доступна зараз Африка, Азорські острови, куди ми вже відправили, Макаронезія, Скандинавія. Ми можемо обрати будь-який регіон, тут буде вказуватись тривалість дослідження цього регіону та ціна на місяць. Після того, як ви обрали регіон, обираєте локацію, з якої буде починатися наша експедиція. Ось, наприклад, почнемо з Лагоса. Це буде найменша дистанція до цільової нашої території, яку ми досліджуємо, і це буде трошки швидше. І обираємо нашого члена кабінету чи будь-кого, хто у нас є доступний з персонажів, для дослідження цієї території. Коли ви визначили, що будете досліджувати і хто, має пройти деякий час, доки будуть зібрані припаси для дослідження. Після того, як все буде зібрано, наш дослідник відправиться досліджувати нові території.
Для того, щоб почати колонізувати якусь територію, вам потрібно перейти на вкладку колоній. Тут ви можете відсортувати всі доступні для колонізації території за вартістю колонізації. Чим більше населення проживає на території, яку ви хочете колонізувати, тим дорожче буде сама колонізація. Для того, щоб почати колонізацію, ви обираєте територію, натискаєте «Створити колонію» і обираєте вашу локацію, з якої будуть відправлятись поселенці. Чим більше населення в локації, з якої вони відправляються, тим швидше буде проходити колонізація. Але ви можете обирати будь-яку доступну локацію, особливо якщо хочете заселити нові території якоюсь специфічною культурою, яка є на вашій території. Ви можете заселяти стільки територій одночасно, наскільки у вас вистачить коштів для їх утримання та вистачить людей для її колонізації. Після того, як ви обрали, з якої території будете заселяти, натискаєте на неї, обираєте ОК, і ваша колонія вже створена. Ви можете відслідковувати стан її прогресу на вкладці колоній. Колонія переходить під ваше управління за двох умов. По-перше, тут має бути або 1000 населення, або мінімум 51% населення вашої культури, титульної або прийнятої вашої країни. Коли колонія виростає, якщо дивитись на це не в Європі, а в новому світі вже, вона стає вашою колоніальною нацією, тобто вашим васалом. Ви можете почати грати за цю націю, якщо захочете. Окрім податків від таких суб'єктів, це дає вам доступ до екзотичних товарів, яких немає на старій землі. Ви можете розвивати їхнє виробництво, відправляти до себе в країну та продавати їх на вашому ринку, отримуючи гарні прибутки. Є також один маленький момент. Якщо одну і ту ж саму територію будуть колонізувати різні країни, туди будуть прибувати поселенці різних культур. Виграє провінцію той, хто зможе першим отримати 51% населення вашої культури у колонії. Мешканцям колонії для задоволення потреб також потрібні ресурси, як і в їхній рідній локації. Важливо налагоджувати торгівельні маршрути, щоб постачати ваших колоністів усім необхідним, поки вони не стануть забезпечувати себе самі. На сьогодні у нас все. Дякую всім за увагу. Не соромтесь писати коментарі, підписуватись на наш канал і до зустрічі у нових відео.